Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулася у її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здринулося в моїм лоні.
Націоналістів під проводом Степана Бандери було проголошено акт про відновлення незалежної української держави, який засвідчив усьому світові, що український народ є законним господарем на своїй землі і буде її боронити власними грудьми перед кожним, хто намагатиметься потоптати волю України. У тексті проголошення було сказано, що волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали свої голови цілі покоління найкращих синів і дочок України. Вас не зламали тюремні грати, бо ви України найкращі сини. І гасло Бандери гриміло, мов клятва: здобудеш державу чи згинеш в борні.
Родились ми великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекала світ по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів, плекала світ по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів. І ось ідемо бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо власне нам свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий дав наказ. Соборна українська держава, вільна міцна, від Тиси по Кавказ. Соборна українська держава, вільна міцна, від Тиси по Кавказ.
Господи Боже, Владико Небесний, зішли свою ласку на українську землю і глянь на неї ласкаво. Нехай красується українська земля вільною, і нехай не топче її ворожа стопа. Але нехай буде наша батьківщина окрасою вінця і слави Твоєї. Сьогодні ми молимо Господа Бога за мир та спокій у нашій державі. До спільної молитви запрошуємо всечесних отців.
Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. До Богородиці запалом нині приведім грішні смиренні, і припадімо покаянню, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів твоїх нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не предстояла благаючи, то б нас вирятував від стільки бід, хто ж би охоронив нас нині вільними, не відступимо від тебе, Владичице, твоїх боротьбів спасай завжди від усякої біди.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Слухай, дочко, із поляні прихили вухо Твоє.
Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і святий спочиваєш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Богу святиня Його, хваліте у тверді сили Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Щоб сподобалися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.